Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Як то кажеться, урядовці розійшлись не на шутку і збільшують все, що тільки збільшується. І це дійсно так. Прийнято рішення про збільшення виплат, які е, не попадуть напряму пенсіонерам в карман, але значно покращать їхнє життя. Стосується пенсіонерам, яким потрібно догляд, стосується людей з інвалідністю. Урядовці прийняли рішення, що тепер тим людям буде надаватись набагато кращий сервіс. Тобто будуть отримувати пенсіонери набагато краще відношення до себе і буде хоч взагалі кому тим займатися. Про що я веду мову? Давайте швиденько розповім, а потім розповім, коли буде розіграш тонометрів, цих чудових тонометрів для вас. І не лише тонометрів, домовився про ще одні подарунки. Як тільки вони прийдуть, відразу вам покажу. Е- в кінці відео розповім всі деталі, тому додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити розіграш, щоб отримати такий чудовий приз. Е, тому що вже визначились з датою, з часом, зі всім на прямому ефірі, все визначились, зараз розповім усі деталі. А перед тим сама основна новина про зростання соціальних стандартів. Давайте я детально розповім, розпишу на дошці, щоб ви все чудово бачили. І потім розкажу, як то вплине на життя кожного пенсіонера без виключення. І також на життя пенсіонерів, крім підвищення соціальних стандартів, також впливає і збільшення пенсії. І якщо вам потрібно зробити перерахунок, збільшення пенсії, відсудити свою справедливу пенсію, прорахувати пенсії, то адвокатське бюро Івана Хомича завжди готове вам в цьому допомогти. Якщо потрібні якісь адвокатські юридичні послуги, то звертайтесь, там працюють дійсно професіонали, і в пенсійній справі це одне з найкращих бюро України, тому що найдовший період на ринку, найбільше саме рух в цьому напрямку. Тож, дорогі пенсіонери, якщо потрібно якісь вирішити задачі, то там знають, як то робити на сто відсотків. Звертайтесь, обов'язково допоможуть. А я розповідаю про збільшення соціальних стандартів. Дивіться, Міністерство соціальної політики, сім'ї і єдності України, да, саме так воно зараз називається, і, зокрема, сам міністр Денис Улютін презентували збільшення посадових окладів соціальних працівників на сто п'ятдесят відсотків. Тобто дуже і дуже багато, більше ніж в два рази. І це напряму вплине на тих людей, яким вони надавали допомогу, тому що, е, маючи більш-менш нормальну зарплату, зараз вам покажу яку, вони зможуть думати саме про надання допомоги, про людей, про співчуття людям, а не про те, як швидше закінчити і ще піти десь допрацювати. Бо з тими зарплатами, які в них були раніше, воно плюс-мінус так і відбувалося. Тож, давайте розповім, тому що не, щоб не затягувати і перейти швиденько до тонометрів, да, щоб розповісти ситуацію. І так, Зростання посадових окладів в соціальних менеджерів. Це п'ятнадцятий тарифний розряд. п'ятнадцятий тарифний розряд. Зарплата з вісім тисяч двісті сорок три гривень зросте до двадцяти тисяч шістсот семи гривень. Тобто плюс сто п'ятдесят відсотків. Давайте це трішки знімлю. Тонометри, зараз ми до них повернемося. Далі. дванадцятий тарифний розряд в фахівців із соціальної роботи. Тако буду. Заробітна плата з шість тисяч сімсот сімдесят три гривень, шість тисяч сімсот сімдесят три гривень зросте до шістнадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти двох гривень. дев'ятсот тридцяти двох гривень. Також плюс сто п'ятдесят відсотків. Таким чином, за двадцять і шістнадцять тисяч вже більш-менш працювати можна. Да, це ще не супер висока зарплата. Але в нас в Україні склалася така ситуація, що в вчителів, медиків, соцпрацівників зарплата на дуже довгий час стала на місці і стала дуже і дуже низькою. Ну, шість тисяч сімсот сімдесят три гривні – це менше, ніж мінімалка, да. І люди стільки отримали. Тому на цю роботу ніхто не хотів йти. А догляд за пенсіонерами, за людьми з інвалідністю, за людьми, які то потребують, а догляд в лікарнях, а навчання майбутнього покоління – це одне з найголовніших таких аспектів, да, наше здоров'я. Тому що в загальному, да, найголовніше це що? Наш розвиток і наше здоров'я. Розвиток – це е, вихователі і вчителі, да? А здоров'я – це соцпрацівники і медики. І от саме тут був найбільший застой, і дуже багато людей просто там звільнялись з роботи, там ніхто не хотів вже працювати через дуже і дуже низькі зарплати, а дуже і дуже високу відповідальність. Тому це такий правильний крок в загальному розвитку України в цілому. Тому замість вісьми тисяч буде двадцять, замість шести тисяч сімсот буде майже сімнадцять. І таким чином пенсіонери і люди з інвалідністю отримують кращий догляд і краще, ну, відношення і забезпечення. Це хорошо, що це прийняли, а також вчителям і медикам також йде процес підвищення заробітної плати. Про це я розповідав на Народній думці. Це хорошо, що в тому напрямку пішов рух. Е, відносно тонометрів розказую, субота, третє січня, да, після Нового року, не встигли до Нового року, тому що було багато чим займатися. І це хорошо, що не встигли, тому що приїдуть додаткові призи вам.
Субота, третє січня, сімнадцята нуль нуль, в прямому ефірі відбудеться розіграш тонометрів. Умови: бути підписаним на канал Народна Думка, кнопочка підписатись під відео. один мільйон триста шістдесят сім тисяч підписників уже це зробили і кожен день отримують якусь актуальну інформацію. Бути підписаним на канал і бути в прямому ефірі. В прямому ефірі написати свої дані. Да, е, дані зазвичай пишуть це прізвище, ім'я і місто. Е, чому місто? Тому що інколи збігаються прізвище, ім'я е, в різних людей. А от коли вже прізвище, ім'я і місто, то вже чітко відомо, да, кого я виберу. Буду вибирати рандомно, отак не дивлячись, тобто вибірково, методом вгадування, грубо кажучи, да, ну, простого вибору, і оголошувати вам в ефірі. Того, кого виберу, буде набирати мене на номер телефону, я залишу його потім під час розіграшу декілька разів озвучу. І я буду записувати номер телефона переможця. Після ефіру я з переможцем буду зв'язуватись і питати адресу доставочки, куди відправити ці призи. І за свій рахунок відправляю всім призи. Буде всього п'ятнадцять переможців, п'ять виграють тонометри, десять термометри, там ще додаткові призи, можливо, навіть ще по два додаткових буде. Зараз йде обговорення з фірмами, тому це така чудова можливість зробити собі такий гарний новорічний подарунок. Тож, бачимо, що непогані подарунки робить Міністерство соцполітики. Хотілося ще під ялиночку пенсійну реформу, щоб поклали, але, на жаль, поки що там тишина. І разом з ними, ну, не вірніше, не разом з ними, а окремо від себе і від чудових партнерів роблю подаруночки вам я. Тож, давайте далі розбиратися всіма цими деталями, нюансами. Я, як завжди, на Народній думці буду вам розповідати. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.